Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот з дитячими роликовими ковзанами від німецького бренду Crivit. У лоті дві пари, розміри 33-34 та 35-36. Вони дуже стильно виглядають у модному ретро-стилі з американською символікою. Ідеально підходять для спокійної їзди на короткій відстані, зручні та м'які черевички з ідеальною посадкою. Мають оптимальну плавність ходу завдяки колесам 90А та високоякісним кульковим підшипникам АБС-5. Мають передній стопор на обох роликах для безпечного та надійного гальмування. Також відповідають європейському стандарту. Мають категорію Б, це від 20 до 60 кг. Замовляйте лот у наших менеджерів, вартість ви дізнаєтесь біля відео. Всім гарного настрою та дякую за увагу!